Українці. Від Луцька до Херсону, від Харкова до Чернівців. Ми багато в чому різні та багато в чому єдині. Наша єдність в любові до батьківщини, наша єдність в бажанні свободи. Ми разом протистоїмо навалі бездушних убивць і тиранів та разом одного дня піднімемо прапор перемоги над нашими містами й селами. Ми єдині в молитві за наших героїв, хоробрих, незламних України дітей. Ми однаково радіємо успіхам співгромадян, однаково радіємо поверненню наших військових з полону. Ми так само віримо, що колись настануть кращі часи на нашій землі. Наша єдність – надпотужна зброя, яку нічим не здолати. Разом ми сила. Слава нації! Смерть ворогам!